Бюро економічної безпеки повідомило про підозру чотирьом учасникам схеми заволодіння коштами державного підприємництва оборонного сектору. Нами встановлено, що директор державного підприємництва за допомогою ФОПів організував схему заволодіння бюджетними коштами. Керівник знав, що на підприємстві працюють спеціалісти та є можливість відремонтувати обладнання. Тому вирішив замість нового закупити несправний модуль підсилення потужності, що є складовою частиною бортової радіолокаційної станції. Його застосовують у складі бойового військового літака типу Су-27. До схеми підозрюваний залучив підконтрольних підлеглих, фізичну особу підприємця, яка виступила в ролі постачальника, та ще декількох людей. Один із учасників схеми зареєструвався як фізична особа-підприємець для нібито постачання військового обладнання державному підприємству. А потім сторони підписали договір про постачання обладнання. Оскільки у ФОП не було реальної можливості поставити модуль підсилення потужності, його купили у іншій компанії у непрацюючому стані, чим створили видимість виконання умов договору. Непрацююче обладнання співробітники державного підприємства отримали на парковці одної з столичних супермаркетів та за вказівкою директора на службовому автомобілі доставили на підприємництво. Під час цієї зустрічі сторони підписали акт прийому передач, видаткову накладну та гарантійний лист, відповідно до яких ФОП поставив на державне підприємництво обладнання у справному технічному стані. Надалі директор передав до бухгалтерії підроблені документи. Із рахунків державного підприємництва на рахунки ФОПа перерахували майже 1,9 мільйона гривень. Ми наклали арешт на ці кошти, що не допустило подальшого розрахунку по цьому договору. Наразі чотирьом учасникам злочинної схеми повідомлено про підозру у заволодінні державними коштами. Співорганізатору схеми та підприємцю судом обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою. Ще одна співвиконавиця перебуватиме під домашнім арештом. Досудове розслідування триває.